Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Христос Воскрес! Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знову літературне слово стукає до ваших сердець, аби наповнити їх духовними скарбами. А в нинішній програмі ви маєте можливість зустрітися із відомою чортківською поеткою та громадською діячкою Оксаною Млодзяновською, котра буде розповідати про терпіння, біль, але водночас і про воскресіння та перемогу душі. Однак спершу знайомство з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Ми переживаємо період Воскресіння Господнього, тому дітки ще можуть відчути колорит цього українського свята разом із новинкою, яка називається «Пасхальні розваги». Тут ми можемо знайти забави, а також веснянки та гаївки. Коли триває весна, нам хочеться насолодитися її буянням, а от діти хотіли би достеменно вивчити зміни у природі. Тому у цьому пізнавальному процесі дітям чудово допоможуть видання, які називаються «Метелики», «Мурахи», «Павуки» та «Бджоли». Література також запрошує до знайомства з хлопчиком Каю, котрий вивчає світ, котрий мріє про нових друзів та котрий хоче зростати як повноцінна духовна особистість. Тому кожен з нас може дізнатися більше про цього хлопчика завдяки цим та іншим виданням. От, наприклад, це видання «Каю не хочу слухатися», інші – це «Неспокійний сон», «Як татко» та «Моє велике ліжко». У мандри світами казки нас запрошує відома письменниця та дослідниця української обрядовості Марія Чумарна, і назва її книжки «Розкажу вам казку». Багато цікавих історій та віршиків ми можемо знайти у серії «Українські письменники дітям». До цієї серії також належать видання Марії Пономаренко «Сонячні зайчики» та Дмитра Черниченка «Тупці, лялю, тупці». Відчути колорит української казки, а також екзотику казок іноземних народів ми можемо завдяки серії «Богданова шкільна наука». До цієї серії належать хоча б такі видання, як Івана Франка «Коли ще звірі говорили», Марка Твена «Пригоди Тома Сойера», «Подорожі Синдбада та інші арабські казки», «Котигорошко та інші українські народні казки» та історія Кристини Нестлінгер «Конрад або дитина з Бляшанки». Про своє веселкове дитинство, про різноманітні пригоди та жарти розповідає відомий письменник Богдан Лепкий автобіографічній історії «Казка мого життя». Познайомитися ближче із доброзичливим гномиком Чарлі юні шанувальники літературного слова можуть завдяки виданню «Пригоди гномика Чарлі», які створили письменники Богдан Мельничук та Галина Шулим. А ось любителі віршиків можуть поцікавитися цими творами у збірці Оксани Хлоп'ячої «Вірші хлоп'ячі та дівчачі», де також до віршів додані ще й виліплені зображення.
Відомо, що війна – це одне із найжахливіших явищ, які стаються у суспільстві. Особливо важко, коли саме діти переживають війну. Про дитинство в умовах війни нам розповідає письменник Володимир Рутківський у своїй повісті «Потерчата». Любителі фантастики можуть звернутися до серії «Горизонти фантастики», і в цій серії є видання письменника-фантаста Рея Бредбері «Марсіанські хроніки», 451 градус за Фаренгейтом та «Кульбабове вино». Зараз ми переживаємо прекрасні миті найбільшого християнського празника Воскресіння Господнього. Тому у цей період дуже хочеться говорити про духовно-релігійне слово, яке живить і скріплює наші вічні душі. А нині моєю співрозмовницею є поетка та громадська діячка з Чорткова Оксана Млодзяновська, котра творить духовно-релігійне слово. Вітаю вас в Домі книги.
Христос воскрес!
Пані Оксано, віднедавна читачі зачитуються вашою збіркою «Повінчана я болем». Це поетична розповідь про людей, котрі пережили біль, смуток, розпач, можливо, навіть і терпіння. Звідки у вас така інформація про ці людські долі і чи є у них живі прототипи?
Прототипом цієї збірки стала одна людина, яка вже є у вічності, це Микитюк Марія, яка дійсно послужила таким прототипом. І я, відвідуючи її в лікарні, написала цей вірш «Повінчана я болем», який є одним із цієї збірки. Повінчана я болем, сестронько моя, несеш свій хрест ти дуже стійко й уміло. Ісус у тобі, Він твоє життя, твій дух міцний, у ньому світло не згоріло. Молюсь за тебе, і тобою я живу. Терпінням своїм ти мій дух гартуєш, твою у віршах оживлю весну, якою тішиш, барвиш і чаруєш. Рожевий ніжний цвіт твоя душа, така покірна, яка стільки полюбила, навіки в Бозі, ти моя сестра, свята Марія, що із долею змирилась. І не тільки Марійка, а багато людей я зустрічала в житті і тепер зустрічаю, які є повінчані тим болем, і тим більше тепер то йде війна у нас в Україні. І багато горя, багато страждань і багато терпіння.
Чому ви вирішили писати саме про терпіння, про біль?
Багато років сама я свою дорогу таку життєву проходила, що відчувала біль, стан душі, тілесний біль переносила. Але і багато і в моїй сім'ї, родині, вже на старші роки доглядала свою бабусю, яка мала теж велике терпіння, так і не дочекалася приїзду до смерті своєї доньки, яка також поїхала на заробітки в Італію. Це великий біль, бо тако спостерігати за старими такими немічними людьми, які дійсно тепер в нас то безліч прикладів в Україні покинутості, самотності і втраченого життя, а тепер на війні втраченого каліцтва.
І через то той біль, напевно, що я переживаю так само в душі, і то лягає на папір.
Попри біль, смуток і розпач у своїй збірці «Повінчана я болем», ви водночас закликаєте до перемоги, до навернення. Отож, який рецепт щастя і радості даєте?
Зачитаю вірш. Хвилина щастя. Хвилина щастя – 100 хвилин обману. Хвилина щастя – 100 хвилин війни. Хвилина щастя – 100 хвилин дурману. Хвилина щастя – 100 хвилин журби. Хвилина щастя зрошує нещастя. Хвилина щастя хай захопить дух. Хвилина щастя, усміхнися, Настя, бо поруч завжди батько наш і друг. Написала ім'я Настя, тому що <laughs> художниця, напевно, що і так теж є прототипом, а можливо так, у неї теж така доля збідована, бо втратила, теж не народила дитинку, мертва родилася дитина, мала великий біль, але вона, я так, чому її ще й так запропонувала бути художницею цієї збірочки, то є такі прекрасні малюнки. Тому щоб ніби, щоб людина не була от в тій самотності, замкнутості і в тому болю, не замкнулася вона в своєму болю. І я запропонувала, кажу, Настя, я, можливо, то самі стани переносила, можливо, не такі, але той біль такий, який ти сьогодні проходиш, я кажу, давай трошечки, щоб ти була в ділі. І так я мала, ніби так розважала, але, думаю, написала Настя. Я такий собі такі роздуми зробила, що щастя – це жити і творити, але в постійній любові. В постійній любові і по відношенні один до одного. От як це буде між людьми, між кожною людиною на землі, це буде дійсно це то, що не втрачається, і це, що не купується ні за які гроші.
Тобто щастя не може бути хвилинним, так? Тому що має бути довшим.
Так, але навіть, я, знаєте, такий роздум собі так, хвилина щастя. Ота хвилина щастя можна навіть, як так порівняти з Богом. От Бог той, та навіть не хвилина, але то хвилина маленька, але Бог той вимір має такий великий, що розливає оту хвилину щастя постійно нас, тільки ми її не приймаємо. Тільки ми ту хвилину щастя не вміємо, ми її руйнуємо. Кожну хвилю нашого життя ми своїм тим негативом, з таким ставленням, відкиненням, близько невислуханням одне одного, ми ті хвилини щастя руйнуємо.
Ви також пишете про революцію української гідності, про національно визвольну боротьбу України за свою незалежність, справжню незалежність, так? Також пишете про героїв Небесної Сотні. Є макет цієї збірки, які акценти цієї книжки і коли вона вийде друком?
Як писалися ці вірші, а так проглянула новини. Найперше, то був якийсь такий поштовх, що я перед смертю Сергія Нігояна Коли як віхола, така інформація вночі пробудилась, коли як віхола життя в країні, коли життєвих істин, правди не несуть. І так далі поезія народилася. І я як відчувала, знаєте, ще як почалася тільки ці події на Майдані, і я як ніби внутром кажу, що буде пролиття крові. Так деяким своїм і знайомим казала, і так своїй бабусі, бо була біля неї, і кажу: бабцю, буде війна, бабцю, буде війна. І знаєте, мене дуже така велика біль, як загинув Сергій Нігоян, перший герой нашої цих подій, які були. Можна зачитати вірш. Посвята Сергію Нігояну. Шукав ти долі, волі, правди, Бога в країні Україні, що прийняла вас. Та десь блукала по степах тривога, роки минули, смерть пробила час. Юначе, жить тобі, творить і мріять, захоплено читай Шевченка сторінки. Та ти прийшов у небо, святість сіять, тепер ти святістю і землю ороси. За кращу долю йшов до волі, миру, згоди, і ти, наш сину, з Богом переміг. Замайорять прапори волі та свободи у честь герою, що за народ поліг.
Чи тут ще вірші про інших героїв Небесної Сотні?
Коли загинув наш побратим Роман Ілляшенко, також, бувши на похороні, стільки зібралося людей, і в мене сльози линули, не знаючи тої людини. І ви знаєте, назвала цю збірку, і так в мене, напевно, стан такий душі, що я повинна, я сама не воюю, не маю зброї в руках, в мене зброя молитва, може тиха молитва, яка не одного рятує. Не знаю, це також вимір Божий, але з чимось, хоч краплиночку якоюсь причинитися і віддати належне тим героям, які поклали своє життя, бо дійсно тим молодим хлопцям і всім, які загинули, ще жити, творити і мріяти, будувати. Але вони серед нас. І я назвала так збірочку «Я люблю Україну», тому що я відчуваю, що вони живі, вони серед нас. Я так люблю Україну, герою Роману Ілляшенку. Я так люблю Україну, на схід захищати полину. Україна розірвана плаче, ворог чорним вороном кряче, взривається градами поле, смерть у очі бійцям, горе. Я так люблю Україну, буду жить, а може загину, одна мить, невже відлітаю, братам, ворогам все прощаю, у військо Господнє до неба, ти, мамцю, не плач, не треба. Я зорею буду горіти, щоб щасливо могли усі жити. Дорогі мої чортківчани, пам'ятайте, поруч я з вами, як умів, стримів до загину. Я так люблю Україну. Герої, вони не вмирають, незабудками в серцях розцвітають. Україно, це твої сини, Що за гідність, волю, за народ полягли.
Весела книжечка, <laughs> книжечка для діток, колискова для Ісуса. Яка історія цієї книжки? І, напевно, ви спілкувалися з дітьми, і після цього у вас народилися такі віршики, так?
З дітьми працюю. Цього року то так пішла працювати в школу, викладаю музику. І працюю на парафії церкви Святого Архистратига Михаїла у місті Чорткові. Хотілося б мені на свята різдвяні щось з дітками придумати. Думаю, щось по-новому. Не вертеп такий, як вже звичайно, не знаю, як то вже назвати його сучасним словом. <laughs> Нова така версія, напевно, вертепу. І попробувала я так інсценізувати. Я кажу, би побажала, хто хоче придбати собі таку збірочку, катехети, чи хто працює з дітками, готовий сценарій будуть мати. Можуть собі на наступне Різдво, я дасть Бог дочекати найближче Різдво, то собі дуже, кажу, таке побажання складаю, можуть собі використовувати, дуже щось мати нове.
Найближче Різдво, так? Ну що ж, дякуємо за розмову, за ваше духовне слово. Нехай Господь додає вам сили, витривалості і натхнення для того, аби видати наступні книжки та зреалізувати всі свої творчі плани. А вам, любі друзі, я бажаю найчастіше занурюватися саме у духовне слово, адже воно справді лікує і дозволяє нам відчувати естетичне духовне задоволення. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.